Безкоштовно у власність ОСББ, кооперативів прибудинкова земельна територія. Така ідея нового розробленого проекту у міській раді.
Понад 150 будинків багатоповерхових в Ужгороді нарешті перестануть боятися за свої прибудинкові території, тому що дотепер як було? Взяли там десь, віддали прибудинкову територію, люди бачать, хтось щось вже забудовує в них у дворі, і треба воювати і захищати їхню землю, їхні сквери від забудовників. Завдяки цьому рішенню ці будинки, мешканці будинків безкоштовно отримають можливість.
Якщо раніше будинкові комітети брали землю в оренду, платили за це кошти, то згідно проекту ці кошти мешканці зможуть використати на інші потреби. Адже землю віддаватимуть безкоштовно з умовою, якщо жителі будуть за нею доглядати. Такий проект представники кооперативів тільки вітають.
Рішення корисне, назріло давно. Просто попередній склад міської ради посилено ухилявся, скажімо, від вирішення цього питання. Воно було досить корумповане. А якщо зараз спроможеться Ужгородська міська рада у нинішньому актуальному складі все ж таки проголосувати за таке рішення про безоплатну передачу, це честь їй і хвала.
З допомогою цього проекту є надія, що раз і назавжди припиниться корупційна роздача земельних ділянок. Повідомлень про те, що в Ужгороді незаконно захопили прибудинкові землі, розпочали будівництво прямо у дворі, не дотримуючись норм, предостатньо. Кому, як не пані Тамарі, голові ОСББ по вулиці Заньковецької, 36, знайома ситуація з розкраданням зеленої прибудинкової території.
А якби воно ще було прийняте за каденції пана Ратушняка, який саме нашу ділянку подарував дружині директора водоканала пані Тетяні Омеляненко, ми би не мали таких проблем. Це був такий час, що тоді можна було землю ділити кому хотіли, як хотіли і скільки хотіли. І на теперішній час ми маємо таких не 20 і не 30, а навіть не знаємо, скільки ділянок. Він забрав хороший шматок території. Ну, це таке виходить, як від нашого до останнього під'їзду 15 метрів, і там вже буде будівництво.
Більш ніж 2 роки відстоюють свої права в судах: апеляція, касація, листи в прокуратуру, мітинги, відвідування сесії міської ради та все марно. Каже, якби колишні міські голови дбали про інтереси своїх жителів, а не про власні кишені, і прийняли такий проект ще кілька років тому, такої ситуації би зараз не було. А щодо процедури оформлення прибудинкової землі, згідно розробленого проекту, то вона не занадто складна.
ОСББ або житлово-будівельний кооператив має направити у міську раду звернення з тим, що вони бажають отримати безкоштовно у власність прибудинкову територію. Міська рада всім таким заявникам буде надавати безкоштовно прибудинкову територію багатоповерхівок, щоб убезпечити їх раз і назавжди від посягань різних забудовників.
Якщо депутати під час сесії проголосують за відповідну програму, то вже незадовго після цього проект вступить в дію.